Складається з двох підприємств – торфобрикетний завод і маслозавод. По торфобрикетному заводу були переговори голови нашого, першого заступника і представника з Києва. Пообіцяно 5 мільйонів. 160 тисяч треба, тут правильно сказали пан Турецький, що будь-яка реконструкція планується тільки тоді, коли є проект. Завод не дає своєї віддачі, тому що обладнання застаріле. І легко говорити тим, що не потрібно цього заводу, тим районам, де 100% газифікований район. В нас сьогодні майже 50% району не газифіковано. І ви можете собі уявити, коли ці села будуть газифіковані. Тому в мене прохання, підійдіть з розумінням до цього питання, зрозумійте нас. Ми хочемо відродити якусь промисловість на Шумщині. В нас дуже мало надій. Надія на оцей торфобрикетний завод, який буде працювати після реконструкції. І зрештою, ті альтернативні